ХристосВоскрес! Воістину воскрес! Дорогі браті і сестри, святкуємо найбільше свято у нашому духовному житті. Святкуємо свято перемоги нашого Спасителя, який своєю смертю смерть переміг. Святкуємо ВоскресінняХристове, яке приносить запевнення і радість для кожної людини. Бо у своєму Воскресінні Господь дає для кожного з нас надію на те, що ми, як Його діти, є такі важливі для Нього. Що Він, який перетерпів смерть, перетерпів страждання, перетерпів наругу, перетерпів відкинення, Він своєю смертю дарує нам запевнення того, що зло, що ненависть не має сили у цьому світі. Так, багато є страждань, багато є тих речей, які приносять біль і страждання в людське життя, особливо в теперішньому часі, коли ми переживаємо війну, коли ми бачимо, як наші міста і села рівняються з лицем землі, коли ми є свідками того, як багато наших славних воїнів-героїв відходять від нас, бо поклали своє життя за нас, за нашу батьківщину. Але ми віримо і сподіваємося, що, Господи, у Твоєму Воскресінні, у тому святі, яке ми святкуємо, ми знаходимо цю підтримку і знаходимо цей погляд у майбутнє. Бо Ти кажеш сам про себе, що Ти є Богом не мертвих, але Богом живих. Бажаю всім вам, дорогі в Христі, браті і сестри, нехай це свято Воскресіння Господнього буде для кожного з нас розрадою і підтримкою. Нехай це свято Воскресіння буде для кожного з нас тим, щоби ми вміли утвердитися у нашій вірі, щоби разом з Воскреслим, живим Христом, який приходить до своїх учнів, і перші слова, які Він говорить, «Мир вам», що, власне, Він є тим царем миру, Він є тим, хто хоче і приносить, власне, цей мир на землю.
Тож будьмо Його вірними дітьми, будьмо тими, хто вміє довіряти Йому своє життя і все, що відбувається в нашому житті. Будьмо тими, хто цей мир Христовий приймає у своє серце. І сподіваємося і віримо, що з Христовим Воскресінням, з тим князем миру, настане і на нашій українській землі довгожданий і справедливий мир для нашого зраненого українського народу. Сподіваємося, що це свято Воскресіння, що цей рік принесе для нас закінчення війни, принесе для нас перемогу, яку так очікує і так вимолює наш український народ. Святкуймо це свято. Хтось може сказати, що святкувати зараз не час, але це не йдеться про цю радість людську, це не йдеться про це святкування людини, але це йдеться про торжество Божої сили, Божої перемоги, про торжество Бога, який має, власне, останнє слово в житті людини і в пануванні у цьому світі. Тож всім нам радісних, благословенних свят Христового Воскресіння. Нехай воскреслий Господь завітає до кожного з вас і благословить всі ваші родини, благословить всіх вас, благословить кожного нашого воїна, благословить нашу Україну. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!